Народ Божий, слава Богу! Наш Бог любящий, милосердний, який дає нам силу, який дає нам благословіння та благодать у нашому житті. Сьогодні хотів би, вірю від Бога, це слово, щоб ми обговорили наші рішення. Я вірю, що Бог благословляє наші рішення, Він дає нам мудрість приймати правильні рішення. І сьогодні я хотів би саме обговорити питання рішення, які нас приближують до Бога. Це про духовні рішення. І тема сьогодні «Вибирай щодня благословіння, вірність і чистоту». Бог дав нам право вибору, дав волю. І це прекрасно, да? Тільки не подобається одне, що коли ми самі вибираємо, ми самі приносимо відповідальність за це. <laughs> За нашою волею є певна відповідальність. І це як і благословіння для нас, але через неправильні рішення це являється і може бути прокляттям для людей, які приймають неправильні рішення. І про це говорить Слово Боже. Ми сьогодні будемо про це говорити, про це дивитися. І в Біблії є багато прикладів, коли народ Божий приймав або правильні рішення, або неправильні, і це мало певні наслідки. І також в нашому житті це так само або будує нас, або навпаки зруйновує. І будемо говорити про те, що нас будує, про те, що нас підводить до Бога. І перший вибір – це життя чи смерть, або благословіння чи прокляття. Повторення закону, 30 розділі, 19 і 20 вірш, перша частина, написано такі слова. «Сьогодні взяв я за свідок проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухати голосу Його та щоб линути до Нього. Бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, що сидіти на цій землі». Хто хоче благословіння? <laughs> Хто благословений? Я вірю, що також всі благословені. Адже Бог дав для нас вибір, і ми його прийняли.
Як минулого разу, коли я проповідав, я згадував, що у нас є день спасіння, коли ми визнали Ісуса Христа як Господа і Спасителя, і є шлях спасіння. Тобто, коли ми спасаємось, коли ми удосконалюємось, коли ми стаємо кращими, коли ми стаємо святішими, коли ми освячуємо своє життя. І в Слові Божому є вибір – життя чи смерть, благословіння чи прокляття. І Бог в цьому місті каже: вибери життя. Хто вибрав життя? Я вірю, що всі вибрали життя. І, в принципі, це свідчення правильного рішення. Ми сьогодні вирішили прийти в церкву, у нас була воля на це, в дім молитви, поклонитися Богу. Ми прийшли і зробили це. Чому щодня нам потрібно приймати рішення? Адже щодня в нас є певні спокуси, в нас є певні випробування, які можуть нас або віддалити від Бога, або наблизити до Нього. І коли ми шукаємо Бога, коли написано, ми линемо до Нього, коли ми наближаємось до Нього, нам потрібно виконувати волю Його. Те, що Він заповів нам. Мені подобається Ісус Навин, коли вони вже певною мірою завоювали цей обіцяний край, Він зібрав народ і перед всім народом каже: я і дім мій будемо служити Господу. Що було після Ісуса Навина? Хто пам'ятає? Що там далі, які книги йдуть? Суддів, да? В книгі суддів написано, що кожен робив, що йому забажало. І що приходило? Приходив ворог, завойовував їх, вони йшли до Бога, каялись, Бог давав суддю, і все так по колу декілька разів. <laughs> Бо кожен робив все, що йому забажало. Кожного рішення було своє. Кожен приймав так, як йому здавалось краще. Але коли ми приходимо до Бога, Бог дає нам настанову і благодать на прийняття правильних рішень. Я в це вірю. Я вірю, що Бог дає нам благодать на те, щоб ми приймали правильні рішення, які будуть наближати нас до Нього. І для цього нам потрібно вникати в Слово Боже. Для цього нам потрібно вникати в вчення і в себе. Щоб коли ми бачимо щось в собі не так, порівнюючи це із Словом Божим, ми не тільки це бачили, але й могли виправляти. І Божа воля в нашому житті, щоб діяла. Тому наскільки нам важливо любити Бога. Коли до Ісуса прийшли і запитали, яка найбільша заповідь? Він сказав, що нам потрібно полюбити Бога, і друга, як полюбити ближнього.
Аналізуючи своє життя, не завжди можна сказати, що я досконалий. <laughs> Я думаю, можливо, у вас так само, можливо, ні. Але коли ми приходимо до Бога, я бачив, наскільки Він дає силу для того, щоб змінити те, що ми робили не так. І наскільки правильні рішення, коли ми приймаємо їх з Богом, з Божою волею, з Божою порадою, вони ведуть нас і наближають до Бога. Я не знаю, де б я був би зараз, якби не любов Божа в моєму житті. А сьогодні ми зранку з дружиною снідали і також обговорювали рішення. Ну, точніше, це було більше рішення таке земне, яке, але теж важливе в моєму житті, це було про навчання. Я був дуже радий, що в той період, коли я вибрав, куди мені йти вчитись, я вибрав піти в Київський біблійний інститут. І це також вплинуло на моє життя. Я вирвався з одної атмосфери, де я був не зовсім впевнений в собі, де я був, ну, скажімо так, не мав би певних, не познайомився принаймні зі своєю дружиною. <laughs> Але коли я пішов вчитися, це також було для мене як чудо, через те, що я шукав різні варіанти, хотів бути і фотографом, і там ще деякі професії перераховував. І десь в мене не було фінансів, десь батьки не пускали. І одного моменту я вибрав собі, а я хочу навчатися саме в біблійному закладі, щось дізнатися більше про Бога. І це дійсно змінило мене, моє розуміння, моє мислення, моє життя, мої привички. В цей період я дізнався більше про Бога, почав більше служити Йому і, ну, звісно, познайомився з моєю дружиною. <laughs> І це дійсно для мене було благословінням. Я помітив, що часто Господь змінює, коли ми хочемо служити Йому, коли ми шукаємо Його, Він благословляє. Мій батько, який не є віруючий, він сказав: добре, ти вибрав такий варіант, я буду платити за навчання, буду давати гроші. Хоча на деякі професії він сказав: ні, я тобі не дам. Але на цю професію він чомусь, не на професію, а на це навчання він благословив. І це було для мене чудом. Як невіруюча людина, але все-таки благословив мене, щоб я це робив. Любов Бога змінює наше життя. Але й також нам, коли ми пізнали Бога, потрібно шукати Його кожен день. Нам потрібно кожен день дивитися, чи ця справа веде мене до Нього. Це рішення, яке я сьогодні прийму, чи воно наблизить мене до Нього. Адже коли я маю ціль, коли я бачу, куди мені потрібно йти, я можу вирішити, чи це мене наближає до цієї цілі, чи ні. Якщо ми линемо до Бога, як написано в цьому місці Писання, тоді ми, коли переді мною є якесь рішення, я вирішую, а чи наблизить мене це рішення до Нього? Чи стану я ще ближчим, чи стану я святішим, чи навпаки це зруйнує мої відносини з Богом? Тому вибираємо життя, адже це є благословіння в наше життя. Вибираємо Бога, адже це благословіння не тільки для мене, але й для моїх дітей. Тут написано для... Зараз хвилинку. Ти та твоє насіння, та насіння твоє. Тобто те, що йде за мною, це буде також благословіння. Тому вибираємо служити Господу. І хай це буде благословіння для нас кожного дня. Кожного дня шукати Його лиця, шукати того, щоб Він був поряд. Слідуємо за Ним. Друге, кому служити? Сьогодні Оля за десятину, пожертвування. І це була якраз частина того, чого я сьогодні хотів сказати. Матвія 6:24. Ніхто не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а іншого любити, або одному буде відданий, а іншого буде зневажати. Не можете служити Богові й мамоні. Що таке мамона? Мамона – це Бог розкоші, грошей, фінансів. І саме про те, що Оля казала, що люди заради грошей роблять все. І це правда. Ми навіть чули, що, я думаю, кожен чув таку цитату, що чесним трудом багато грошей не заробиш. І я працюю з бізнесменами, з бізнесом, з продажами. І дійсно багато людей, багато бізнесменів заробляють гроші нечесним шляхом. Моя робота, звісно, щоб вони робили це чесно, <laughs> і тому у нас часто суперечки. І деякі продавці, вони, якщо я вкажу все правильно, якщо напишу от все так, як є, то це ніхто не купить. Або не купить за таку ціну. Мені треба написати трошки краще, написати, що це оригінальний товар, а не не підробка. І тому подібне. Коли ми говоримо саме за мамону, тут говориться за те, щоб Господь був у нас на першому місці, щоб Він був царем в нашому серці, щоб Він правив на престолі. Звісно, нам потрібно фінанси, нам потрібно ходити на роботу, можливо, якийсь свій бізнес мати, але це не повинно бути головним. Ми не повинні перекреслити все ради того, щоб заробити фінанси, але Господь повинен бути на першому місці. Господь повинен правити в нашому серці. І це стосується і інших сфер. Не потрібно мати фанатів, точніше фаната, чи як? Бути фанатом неправильних речей. Бути фанатом, але бути фанатом Божим, але не інших людей, не робити собі богів, не робити собі культів, які будуть нас відводити від Бога, але полюбити Ісуса Христа та служити Йому. Бути вірним в кожному дні, бути вірним в кожну хвилину. І коли в нас є вибір, можливо, десь уступити своїми принципами, але піти на хорошу роботу, яка буде там, не знаю, в офіс, ми чули часто про офіси по новостях, там гарно платять, але чи наші принципи, наша віра, чи буде Господь задоволений тим, що ми заробляємо таким самим способом? В моєму житті, коли я шукав роботу, теж були багато прикладів роботи, коли потрібно було працювати нечесно, десь обманювати. І я або там не тримався, або не приходив на таку роботу, вже в резюме писав, щоб вони мені не дзвонили, або в перші дні роботи, навіть коли мені потрібна була робота, я просто відмовлявся. Бо я бачив, що ця робота не приведе мене до Бога, і ця робота не дасть мені миру. Тому, коли ми шукаємо Бога, коли ми дійсно Його послідовники, що являється в нас на першому місці? Що ми обираємо кожного дня? Чи це Бог, чи щось інше? Ми не можемо розділити наше серце і тому трошки, і тому трошки. Ні, якщо ми слідуємо за Богом і приймаємо Його як нашого Спасителя, це повинно міняти наше життя, наше ставлення до фінансів, наше ставлення до інших речей, щоб тільки Господь був на першому місці, щоб Він був на престолі нашого серця, щоб Він там правив, щоб Він вів нас і благословляв нас. Я вірю, що коли ми вибираємо Господа, тоді Він забезпечує нас. Коли ми, можливо, десь не йдемо на поводу своїх бажань, Бог відкриє це з своєї сторони. Іноді ми бачимо лише один вихід, і часто він може бути неправильним, але коли ми приходимо до Бога і просимо Його поради, як мені поступити в цій чи іншій ситуації? Чи Він буде задоволений, якщо я зроблю так? І коли ми віддаємо цю ситуацію в Божі руки, я вірю, що Він може змінити. Також ми іноді приходимо до Бога і хочемо почути, щоб Він сказав саме те, чого ми вже очікуємо. Ми вже самі прийняли рішення, ми вже все готові іменно так зробити, але для того, щоб перекинути відповідальність на нього, на якогось пророка, ми йдемо і такі, ну, Боже, я хочу так. Я розумію, що це не зовсім правильно, але хочеться так. Але Слово Боже нам каже, щоб ми були вірними, щоб ми досліджували Слово Боже і бачили, що нам потрібно робити, що потрібно змінювати. І коли Господь каже нам, що робити, щоб ми дійсно так робили. І тоді ми будемо мати благословіння, і щоб ми були вірними в Бозі, приймали кожне рішення, яке буде наближати нас до Нього, щоб ми слідували за Ним і бачили в кожному дні Його велич і красу. Це також слово нагадування для мене, щоб за суєтою, за роботою, за хатніми справами бачити Христа. Не концентрувати свій погляд тільки на цих справах тимчасових, життєвих, але дивитися більше у вічність, щоб нам бачити Його. Третє рішення – це чим ми наповнюємо своє серце. Адже наше серце – це велике щось. В Біблії це такий певний символ, з чого все походить. В Луки 6:45 <clears throat> Луки 6:45. Добра людина з доброї скарбниці свого серця виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці свого серця виносить зле. Бо від повноти серця говорять її уста. Амінь. Тут говориться про те, що те, що в твоєму серці, воно випливе з твоїх уст. Те, що в твоєму серці, воно буде мати силу в твоєму житті.
І часто ми, як люди, хочемо прибрати наслідки, да? Або приховати признаки. Тобто ми бачимо серце, яке є джерелом, яке є причиною, і є ознаки, які прояви. Це наші уста, які щось говорять. І часто ми хочемо якось приховати, ми хочемо виховати якось культурно, щоб через наших уста нічого не робили. Але причина криється в нашому серці. І якщо не змінити причину, якщо не змінити, з чого все походить, то нічого не зміниться. Да, ми будемо зовні, як фарисеї, тобто написано, гроби побілені. Зовні ми гарні, вміємо гарно вести мову, але все, що робиться в нас всередині? І Біблія каже, щоб ми стерегли наші серця. В приповістях 4.23 написано: «Над усе, що лише стережеться, серце твоє стережи, бо з нього походить життя». Для того, щоб вилікувати хворобу, нам не потрібно лише прибирати симптоми, прибирати певні наслідки. Потрібно подивитися, де ця хвороба, від чого це йде, і вилікувати саме корінь. Бо якщо ми цього не зробимо, далі буде хвороба, може прогресувати, а ми тільки прибрали симптоми. І далі собі спокійно ходимо, але серце наше неспокійне. Також написано в Якова 3, 10, 12. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Так не повинно, брати мої, бути. Хіба тече з того ж самого отвору джерела солодка і гірка вода? Хіба може, брати мої, смоковиця родити маслини чи виноградна лоза смокви? Так і ніяке джерело не може давати солону і солодку воду. Тут показується на самий абсурдність, що ми не можемо робити те і інше, нам потрібно робити щось одне. І тому важливо берегти своє серце і наповняти своє серце чимось добрим. Що ви знаєте добре? Чим можна наповнити своє серце? Любов'ю, Словом Божим, піснями прославлення. Да? У нас є які поживна їжа для нашого життя, є хороші речі, але є і сміття, яке ми можемо допускати в своє життя, в своє серце.
І як написано в приповістях, стережіть своє серце, щоб туди нічого не потрапляло непотрібного. Щоб бережіть своє серце, щоб туди не заходило гнів, зло, щоб туди не заходив бруд, щоб туди не заходило непотрібні речі, нечистоти. Бережи своє серце. І тоді це буде відображатись в твоєму житті, це буде відображатись в твоїх устах, в твоєму слові, в твоєму житті, в твоїй сім'ї. Це буде мати благословіння для нас. Для кожен, хто слідує і шукає Господа, потрібно слідкувати за серцем. Я вірю, що Бог дає силу, я вірю, що Бог дає міць, що Бог дає благодать нашому житті, щоб те, що ми наповнили серце, можливо, непотрібним, можливо, недобрим, можливо, злим, що це все може Бог очистити. І сьогоднішнє слово для того, щоб ми могли переглянути своє життя, переглянути свої рішення, переглянути те, де ми зараз є, де там, що нам потрібно зробити, щоб змінити свої шляхи. Тому давайте поглянемо на свої серця. Кожен на себе. Можливо, сьогодні наше серце не таке чисте, його потрібно очистити. І тому третє рішення, це, яке ми приймаємо кожного дня, це берегти своє серце. Пильнуймо за своїм серцем. Пильнуймо за тим, щоб нам залишатися чистими, щоб нам залишатися вірними Богові. Сьогодні ми розглянули такі три. Це перше – вибрати благодать, вибрати життя в своє життя, щоб нам линути до Бога, щоб нам наближатися до Нього, щоб Він змінив нас на краще. Друге, ми говорили про те, що нам потрібно служити Ісусу Христу, виконувати Його заповіді, виконувати волю Його. І це можливо тільки тоді, коли ми досліджуємо і шукаємо Його. Як ми можемо знати, чого хоче Бог, якщо ми не знаємо Його? Тому служімо, будьмо вірними Богові. І третє – це чим наповнювати своє серце. Будьмо пильними над тим, щоб обирати лише добрі речі, які будуть приносити хороший плід в нашому житті. Минулого разу я говорив, проповідував про благодать для служіння, але також Божа благодать є для нашого життя. Там, де ми слабкі, там, де ми недосконалі, Бог дає силу. Там, де ми не святі, Бог дає святість. Але нам потрібно бути вірними, приходити до Нього, поклонятися Йому.
Хотів би запросити групу прославлення, ми будемо далі співати і зачитати ще одне місце Писання. Я його просто дуже сильно обожнюю. Це перший псалом. Хто любить перший псалом? Є такі люди? Перший псалом, то написано: «Блажен муж, що за радою <clears throat> несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумує. Він буде, як дерево, над водним потоком посаджений, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому». Це слово для мене є великим підбадьоренням. Це слово для мене є благословінням. І це те, про що я сьогодні проповідував, що якщо в нас буде добре, якщо ми будемо шукати Бога, це буде мати хороші плоди в нашому житті. Це буде мати хорошу відлуння в нашому житті. І